Ну що, всім привіт, усім доброго дня. Вітаю вас на каналі VeonUA. Сьогодні у нас Козаки 3, катка в рейтингу за Польщу. І я собі думаю, чом би нам не зіграти в 4 конюшні з підковою і в союзниках на зданні. За Польщу в більшості краще грати в 3 казарми, а у 4 конюшні з підковою і в посполите рушення досить непогано, кажуть. Так що ми попробуємо. Виходимо у швидкий ринок. Спалюємо склад. А ви не забувайте поставити палець вверх, підписатися на канал, буду дуже всім вдячний. Займаємо золоту шахту, другий міський центр. Мінімальна розвідка у нас пішла. І шукаємо золото. Так, третій міський центр. Другу шахту ми вже бачимо, нам би ще... О, є. Є три шахти. І ще одну. Кузню. Все по стандарту, в принципі. Де в нас золота? Десь на кінці карти, напевно, що. Так, ну подивимося, як покажуть себе 4 конюшні з підковою. Дуже рідко я граю за Польщу 4 конюшні з підковою, хіба що якщо вкривати гусар, але зазвичай я граю в 3 казарми. В 3 казарми, в мушкетерів. Ох ти що, оце... Бляха, під самим боком на шахта, а ми її не бачимо. Я це люблю. Так, все, 4 сюди. Академія. Є. Запускаємо мушкетерів. Не забуваємо запускати казарми, бо це важливо. Так, кожен мушкетер важливий. Давайте розвідку. От дивіться, на рахунок розвідки, так? Ми зараз розкидаємо мушкетерів по цілій своїй карті. Ви не думайте, ми потім їх на 15-й хвилині, коли вже кінчиться час миру, ми їх всіх зберемо до кубки. Саме головне зараз розвідати, щоб ми бачили, де в нас шахти, щоб ми бачили всю свою територію. А потім, як ви всі шахти вже закладете, то там вже можна їх забрати зі своєї карти, і у вас буде карта розвідана. Ну, це так я для новачків в більшості кажу. Що розвідувати мушкетерами треба. Ну, можна і барабанами, але не знаю. Мушкетерами мені більш зручніше. Так, перша конюшня пішла.
Ми тут граємо швидку сокиру, так сказати. Але через дві казарми. Швидка сокира тільки через дві казарми. Багато хто грає в швидку сокиру через одну казарму. В принципі, я теж так граю, коли в швидких коней йду. Але коли в цей. Коли в драгунів або в це посполите рушення, то краще через дві казарми. Все-таки мушкетерів буде набагато більше. Там до 300 мушкетерів вийде, а так 100 чи до 200. На 100 буде десь різниця. Якщо ви не поставите другу казарму. Бляха, я не тих селян виділив. Так, сюди. Ну, союзник, бачите, теж карту ніби відкрив. Розвідав. Ніби все добре. Давайте парканчик ставити. Бляха. Як завжди. Косяки. Так, сюди є. У нас тут пагорб досить непоганий. Досить непоганий пагорб, я вам сказав би. І шахт немає перед ним, так що мені подобається. Не є все. Зазвичай отак перед нами досить хороший пагорб теж. Але він невигідний. Так. Залізо, золото. Ой, залізо, вугілля. Та що ж таке камінь? Блін, я міняю на дерево, розумієте? Жесть. Так, качаємо золото. Ще одна у нас залишилась. І дипломатичний будемо ставити. Ну, давай, давай. Є. Так, дипломатичний. Сюди. Сюди. Шахти прокачані на 8-й хвилині. В принципі, ще непогано так. При швидкій сокирі може бути. 20 селян ще на дерево додамо. Рундашири пішли. І збираємо на третю конюшню.
Так. Ну і шахти потрібно зайняти. Підкова нам теж буде потрібна. Так. Залізо. І що у нас? Ніби все. Їжі у нас дуже багато, я вам кажу. Так, давайте сюди. І всіх сюди. 17 тисяч їжі, це можна взагалі за їжу не паритися. Щось я переборщив. <laughs> Так, мені ще одного потрібно. 18 є. Най буде 19. Третя конюшня. Бляха, куди? Нормально. Третя на 9:45. В принципі, можна було і краще, але... Блін, паркан ніхто не будує. Так, давайте цих вже на їжу. Ж не розумію, куди вони носять цей? Я ж там склад побудував. Ви гоните собі. Що за бред? Так, тут все побудовано. Тут ще би один. Не помішає. Блін, і ще до сих пір ні один селян сюди не зайшов. Так, четверта конюшня пішла, підкова збирається. Блін, ми якби скоріше зайняли вугілля, то б у нас підкова була на 12, а так, треба буде трішки почекати. Ще й ліміт. Щось я не доконтролю цього разу, але все рівно непогано йдемо, я б сказав. Так, будиночки пішли. Все, беремо підкову, 12:18. Ще може бути. Так. Ну, давайте качнемо кілька шахт. Думаю, дві вугільних, одну залізну. І будемо ардепо ставити. Це дуже важливо.
Так, камінь. Блін, якийсь би... О, ось шикарний камінь. Так, все включено. Качаємо їжу. Перше ардепо. Так, коса. Ні. Друге ардепо. Так, доміняємо на камінь. Бляха, ну чого ж воно не від... У мене інколи на ринку не міняє щось на камінь. Ну що ж таке? Не проклікується. Так, ну все ніби включено. Так, давайте далі. Охорона. Теж дуже важливо, тут може бути швидка кіннота, так що нехтувати охороною взагалі не треба. Прокачуємося. Перевіряємо, чи все включено. 16 секунд залишається. Досить мало. Ну, у нас тут пагорб хороший, маємо дефатися нормально, якщо буде швидкий раш. Так, 6 тисяч є. Тепер нам потрібно золото. Блін, але і їх треба прокачати ще. 2,5. Так, домики не забуваємо. 15:29, щось ніхто не нападає. Це дуже добре, в принципі, але дуже дивно. Не дай Бог там століття. Буде жорстко. Так. Ну що ж, давайте хоч пагорб займемо тоді. Якось розвідаємо обстановку, що тут робиться. Синій і фіолетовий теж щось не дуже спішаться у бій. Так, що, сила пострілу. Домики не забуваємо, церква для століття. Млин додатковий, в принципі, там ще один би бажано поставити. Ого, тут що, стіна? А ні. То він якийсь такий кусочок просто зробив, в принципі, непогано. Так, давайте другу ж силу пострілу візьмемо. За залізо.
Так, що там, він нас пустить чи ні? Ох ти ж, блін, його арта. Ну я не знаю, давайте атакувати. Я не хочу сидіти зараз це стіну колупати 2 години. Давайте нападати, якось розтягнемо. Ох, бляха, скільки полягло на тій шахті. Бляха ти муха. Він мене тут розвалює, блін. Чую, що погано ми заходимо. Дуже погано. Коней втратили. Жорстко. Вся перевага в конях втрачена. Як завжди. Так, головне ресурси, щоб не закінчились. І дивіться, моя арта ззаді плететься, а в нього арта... У мене зараз рундашня на арті поляже. І потім він ще підведе мені, напевно, на картеч. Бляха. Але ми непогано розвалюємо, тільки, походу, що не стане нам вогневої сили, так сказати. Ні, дуже гарно він тут став, широко. Півмісяця. Просто забрав нас. Ну нічого, ми не здаємося, в принципі, 4 конюшні з підковою. Це нормасно. Ми відновимося скоро. Ох, картеч там була яка гарна. Все, видаляємо. Одну пушку віддали, але картеч там була сочна. Так, фортеця, ясно, синій фортеці. Зрозуміло. Ну хоч цього разу я союзника не втрачу, чуєте, як завжди. Хто знає, той... Хто розуміє, той розуміє. Так, я би... 25 їжі, ще трошки. Так, століття, їжа важливо. Все беремо. Нам би ще третє ардепо поставити, було би шикарно. Тут якось не спішиться, і цей фіолетовий навіть цими швидкими кіньми навіть не дуже атакує. Гусари його щось не працюють. Третє ардепо. Так, полікуємо наших юнітів. Щось він не дуже спішиться. Ну, бачите, пагорб досить гарну роль відіграв. Чесно. Думаю, якби не пагорб, він би тут вже на нас Напав. Так. Ну і по пушках ми відновилися, 10 пушок, це багато. У нас тут такий пагорб, що нас не так просто обстріляти, бачите? Як ви за пагорб стаєте, то вони просто не попадуть по вас пушками. От дивіться, бачите? Вони або прилітають, або впередок б'ють. Задні ваші юніти, вони в безпеці, так сказати. Ну, менше втрат, ніж би було на рівнині. Бачите, так трошки за пагорб ставати. Бачите, не долітає нормально. Або перелітає, або б'є спереді по пагорбі. Ну, ми дивіться, ми йому вже ліміт там досить непоганий зняли. Так. Шарик візьмемо. Я би хотів другу швидкострільність дуже сильно. А ні, дивіться, як контролить зараза така. Серйозно? І це все? Три конюшні? Хлопе, як ти мене там розвалив, я не знаю. Бляха ти муха. Жостік такий. Так, беремо другу швидкострільність. Візьмемо зараз фул кач і підемо знищувати його. Подивіться, як зелений по очках гарно йде. Але це ненадовго. Фіолетовий з синім, не знаю, що у них там таке, що у них за баталії. Вони якось дуже дивно <laughs> воюють. Фіолетовий нічого не робить. Синій собі стоїть. Синього щось дуже мало війська, до речі. Якщо судити по міні-карті. Так, нас фул качані стрільці. Та, в принципі, ми тут задепаємося з січовиками. Не так і багато їх тут. Я придумав хитрий план. Ми зараз їх забайтимо на шахту. Шахту взірвемо. І цей. Беремо лопату. Нас тут менше, ніж їх видно по цьому. Так, йдемо сюди. Раз. І давайте добивати. Нормально, ця шахта була не качана, тому все рівно.
Тут теж фортеця якась. Коротше, весело. Хлопці зайшли пограти фортеця на фортецю. Так, перша казарма, кажу конюшня. Переходимо на 18 століття драгунів. Вже давно би пора, але нічого не зробиш. Блін, куди ви підірвалися? Куди? Бляха, у мене гармати розстріляв в штрих. Дивіться як. Окей. Ми тобі то саме зробимо, чесно, я вже поняв, я зрозумів. Давайте відремонтуємо. Будемо грати так, окей. Цікаво, ти міцність вкачав чи ні? А в нас вкачано, до речі. Значить, він по них досить непогано лупив. Так, другу казарму 18 століття я би хотів, але... Що ви тут робите? Давайте парканець нам. Так, мушкетерів, ні, давайте піку. Піка. І друга казарма. 18 століття пішла. 26 хвилина, в принципі, а в нього далі нема ні казарми, ні нічого. Ми в економічному плані просто виграємо в рази. Просто в рази. По артилерії зараз будемо теж переважати. У нього вже теж ми розстріляли майже, у нас 15 пушок. Не знаю, на що йому той пагорб, хлопці. Коли захід не з вашої сторони, бачите, отак як тут цей пагорб, краще його не займати, я вам чесно кажу. Бо вас ви просто дотікання не будете мати на нього, і вас там просто зажмуть. Тому краще такого не робити. В принципі, він тут непогано став, він собі там буде мати підтримку з лівої сторони, ви бачили це. Але все рівно. Так. Ну, тепер у нас піка спамиться, ліміт у нас буде. І що я вам скажу? Напевно, що нам потрібно зараз буде атакувати. Давайте ж трішки прорідимо ряди мушкетерів. І будемо. 196. Погнали. Раш на пагорб. Так, давайте ще сюди пульніть. Ага, тут нас рейдити хочуть. 32 тисячі, ну йо-моє.
Ну що, атакуємо? Давайте. Рундашня на пагорб, танкувати. А всі інші. Ближніки танку. О, бляха ти муха, на. Так мало там вмерло, серйозно. Та щоб тобі добре було, бляха ти муха. Націю захопив. Але, ну, тут йому вже нічого не поможе, я вам скажу, чесно. Нація, не нація, не робиш. Шахти мені, в принципі, позруйнував, але... Жулік. Захопив націю і віддав січових. Просто. Все, пагорб ми зайняли. Давайте це. Стіну собі тут ставить, чуєш? А що ти будеш ставити? Бляха, муха. Так, давайте тут. Є. Нормас. Все, давайте заходити. Давайте заходити, виносити його та й все. І нема що бавитися. Фіолетовий з синім там щось розважаються, в них свої розваги. Не знаю, що вони, чим вони там займаються. Тут же війська нема, ну тут є, але нам головне винести зеленого і туди все. Катка виграна. Я так розумію, найсильніший тут зелений, фіолетовий щось. Мати стільки гусарій і не рейдити мене, хоча б допомагати зеленому, це таке собі. Ох, блін, я ще й своїх рундашив. <laughs> Так. Підводимо пушки. Блін, погано ми заходимо знову, але тут ми точно продавимо, тому без різниці. Фіолетово не цікавимо ми, тому...
Ох ти що, скільки пушок, йо-моє. Оце пушок у нас. Блін, і що, міцність будівель вкачав? Він вкачав міцність будівель. Ай, щоб тобі добре було. Ну, блін, нащо? Так, давайте п'яту конюшню тоді. Так. Ох, бляха, я просрав пушки. Знову я не до... Та ти що, фіолетовий проснувся? Серйозно? Фіолетовий, блін. Оце неочікувано було, чесно. Я взагалі не думав, що він щось зможе зробити. Взагалі думав, що може АФК вже. І скільки ми пушок втратили, багато чи ні? Ну, трохи втратили, я вам скажу. Трохи втратили. Це дуже велика помилка робити гусар на такій стадії гри. Я вже, в принципі, я теж такий самий, я теж так роблю зазвичай. Хоча так не треба робити. Гусари дуже добрі спочатку, а пізніше вам потрібно переключатися на драгунів, десь на хвилині 20-25. Ось все-таки в подальшій грі драгуни 18 століття переважають гусар. Це вже я не раз обжигаюся, так сказати, на тих гусарах. Не раз вони мене кидають. Так, тут все зелений щось ще тяне. Ага, він вон тут тікає до сос, я поняв. Коротше, ладно, лишаємо спокою цього зеленого, він тут вкачав будівлю, я тут буду бити, знаєте, скільки його? Або ладно. Ну, синій відбився, до речі, бачите? Йдем фіолетово. О, зелений здався, окей, дуже добре ти зробив.
Що не затягуєш. Ну, в принципі, тут. А, все, сталося. Віртус. Серкін 90 Ровос Полос. <laughs> То я їх не знаю взагалі. Ну, Віртус нормальний гравець. Досить гарно мене прийняв, в принципі. Так що може бути. Давайте глянемо статистику. Ну, у Віртуса були непогані прокачки на момент бою. Наші союзники <laughs> економічне диво робили, змагалися, хто кого пережене по удосконаленнях в академії. Якось так. Дякую всім за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал. Всім хорошого дня і до зустрічі. До зустрічі.